Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот толстовок без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить одна ціла вісім десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів мішечок, вартість мішка сорок п'ять доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих лотів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот толстовочки, середні та великі розміри. Країна-постачальник Америка, однотонні, з малюнками, принтом, надписами, з блискавками до середини, на суцільних блискавках. Дуже хороша топова позиція за такою низькою вигідною ціною. Вартість мішечка лише одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні за цілий мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Зараз представлений лот номер два, товстовочки без капюшона, середні та великі розмір, країна-постачальник Америка, модельки чоловічі, жіночі, однотонні, з малюнками, принтом, надписами. Ціна мішечка тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Друзі, зараз вашій увазі представлений лот толстовочок без капюшона, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить одна ціла вісім десятих долари, вартість мішечка сорок п'ять доларів. Це дуже низька та вигідна пропозиція. Не скористатися нею просто неможливо, тому робимо замовлення, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами.
Лот толстовочок без капюшона, середні великі розміри, країна-постачальник Америка, ціна за один кілограм одна ціла вісім десятих долари, вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день лише одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Наразі в нас представлений лот номер два. Хто бажає придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Ось така от різдвяна ціночка. Вартість мішечка одна тисяча сімсот шістдесят чотири гривні. Повернемось, друзі, хвилин за десять, а ви тим часом робіть замовлення. І буде представлений наступний лот під номером три.